Не інакше, як із відключеннями світла, однак більш рівномірними та за зрозумілим графіком. Через масовані обстріли Р Ф і пошкодження як наслідок майже сорока відсотків всієї енергетичної інфраструктури України, здебільшого ТЕС та ТЕЦ, що забезпечують пікові навантаження, останні два тижні нам доводиться жити в умовах обмеження споживання електроенергії, а також із чітким розумінням, що це тільки початок. Що відбувається в енергетиці та чи можна врегулювати її економію, під час позачергового виконкому чернігівцям пояснив міський голова Владислав Атрошенко.
Знищена фізично або ушкоджена, значні ушкодження отримані в ряді генеруючих об'єктів, саме балансуючих. Крім того, ушкоджені лінії електропередач і підстанції, які понижують відповідно напругу і, і дають можливість вже отримати двісті двадцять там, напругу в ваших будинках. Для того, щоб відновити роботу в першу чергу всіх підстанцій і електромереж, ми працюємо, на жаль, в режимі непланових аварійних так званих відключень.
При цьому одні будинки лишаються без світла на вісім-дванадцять годин, а деяких не вимикають взагалі. За словами очільника Чернігова, вони під'єднані до тих ліній, де є споживачі першої групи, об'єкти критичної інфраструктури та генерації, лікарні, підприємства та інші суб'єкти господарювання, для яких відсутність електроживлення є критичною. І нині задача в тому, аби грамотно збалансувати ці відключення, тобто ліквідувати існуючі просідання і зменшити тривалість знеструмлення за рахунок збільшення кількості споживачів, яких це стосуватиметься, та яким принесе найменше шкоди.
Я мав розмову з керівником обленерго. Розуміння цієї ситуації є, і на сьогоднішній день обленерго буде працювати над графіком, я ще раз кажу, щоб скоротити усі відрізки з одної сторони, і з іншої сторони, ну, необхідно прийти в кінцевому рахунку до того, щоб в режимі онлайн працював якийсь там умовний мобільний додаток, або хоча б на їхньому сайті була інформація, де можна було би зайти і людині з будь-якої адреси ввів адресу і отримав графік відключень.
Непланові відключення електроенергії – це колосальні незручності не тільки для населення, а й для виробничих підприємств. Так, наприклад, аварійна зупинка зерносушарок може призвести до загоряння десятків чи сотень тонн зерна, а хлібозаводу до псування кількох тисяч кілограмів тістової суміші, за чим тягнуться додаткові роботи, проблеми з ринком та серйозні збитки, каже Атрошенко.
Цю зиму треба все-таки розуміти, що ні в який інший спосіб, крім відключення, ми не зможемо пройти цей опалювальний сезон. Балансуюча спроможність у нас вона не забезпечується в повній мірі. І якщо б ми її замістили навіть імпортом електроенергії, є проблематика з відновленням логістики електроенергії, тобто лінії електропередач плюс підстанції.
З повагою до вас, е, є співпраця і є, є розуміння з керівництвом обленерго, і ну, спільними зусиллями ми будемо намагатися спромогтись е, досягти більш зручного режиму відключень і більш зрозумілого графіку.
Зима дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього обіцяє бути найскладнішою за всю історію незалежності України. І обмеження споживання, а також економія людей в години пік та бізнесу дозволять уникнути перевантажень системи і неконтрольованих збоїв для об'єктів життєзабезпечення міст. І, попри все, залишатися зі світлом.